Християнська відкрита академія – це освітній проект євангельських спільнот з України та Білорусі, спрямований на поширення цілісного біблійного світогляду і формацію християнських лідерів для суспільної сфери. Кінцева мета навчання – реалізація практичних проєктів, які втілюють християнські цінності в різних аспектах суспільного життя. Тому академія не лише дає знання, але й заохочує розвиток відносин та партнерства поміж християнськими лідерами у Східній Європі та за її межами. Навчальна програма академії складається з семи місячних модулів. Кожен модуль має чотири тематичні тижні, протягом яких студенти відвідують один Zoom-вебінар та переглядають одну чи дві записані лекції. Також щомісяця студенти читають одну книгу, і кожен навчальний елемент закріплюється здачею тесту. Теми підбираються так, щоб охоплювати різні аспекти християнської місії у суспільстві, а також основи різних гуманітарних дисциплін, таких як історія, філософія, соціологія, політологія та інші. Особливістю програми академії є чудовий викладацький склад. Цього року ми мали честь приймати у віртуальних стінах нашої академії оксфордського вченого, християнського апологета Джона Леннокса, провідного теолога Вейна Ґрудема, автора книг та соціального критика Оза Гіннеса, провідного християнського апологета Вільяма Лейна Крейга, лідера апологетичного служіння Cross-Examined Френка Турека, керівника відомої правозахисної організації Ордо Юріс Єжи Кваснєвського, досвідченого європейського політика та політичного філософа Роко Бутільйоне, одного з найвпливовіших філософів Америки Роберта Джорджа та багатьох інших експертів та лідерів світового рівня. Після складання усіх тестів студенти отримують сертифікати про завершення навчальної програми Християнської відкритої академії, підписані ректором Національного університету Острозька академія, найстарішого університету у Східній Європі та одного з головних партнерів нашого проекту. Хоча команда служіння «Східноєвропейська реформація» виношувала бачення цього проекту вже довгий час і готувалася до його запуску лише у дві тисячі двадцять другому році, проте пандемія ковід дев'ятнадцять та локдаун, який був з нею пов'язаний, стали стимулом для того, щоб запустити онлайн-навчання вже у листопаді дві тисячі двадцятого року.
Вітаємо вас, дорогі студенти Християнської відкритої академії.
І сьогодні ми вже завершили два навчальних сезони, протягом яких ми мали близько семисот студентів з різних регіонів України і куточків світу. Наймолодші учасники проекту є учнями старшої школи, а найстаршому – вісімдесят чотири роки цьогоріч. Серед тих, хто навчаються, є пастори, керівники деномінацій, очільники бізнес-компаній, студенти вищих навчальних закладів та представники найрізноманітніших професій.
У дві тисячі двадцять другому році трагедія, викликана повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну, не дозволила нам виконати усіх наших планів. Ми провели п'ять з семи модулів навчання у звичайному режимі, а два останніх проходили в умовах повномасштабної війни. Як сказав засновник і керівник академії Ярослав Лукасік, два останніх модулі нашого навчання мали бути більш практичними, але вийшло так, що вони стали суцільною практикою. Тому у цей час ми проводили лише спільні вебінари, тематика яких відповідала актуальним викликам війни. Ми раді усвідомлювати, що велика кількість наших студентів одразу після загострення ситуації активізувалися для роботи у найрізноманітніших напрямках: капеланство, евакуація, прийом переселенців, пошук спорядження для армії та територіальної оборони, прийом та видача гуманітарної допомоги та багато іншого. Велика частина команди академії також одразу залучилася до створення міжнародної ініціативи «Християни для України», яка зараз працює для передачі гуманітарної допомоги в Україну, підтримки прихистків у Польщі, забезпечення армії необхідними речами та інше. Також протягом цього навчального сезону наша команда долучилася до організації магістерської програми «Релігієзнавство» на базі Національного університету «Острозька академія». В результаті восьмеро студентів здобувають ступінь магістра та досліджують актуальні і корисні для українського суспільства теми. Християнські професори з західних університетів читають деякі курси на цій програмі. Усвідомлюючи сучасні виклики, ми плануємо ще більше сфокусуватися на тому, щоб давати відповіді на нагальні питання українського суспільства в умовах війни і післявоєнної відбудови. Сьогодні церква в Україні потребує більше тем, що стосуватимуться націотворення та біблійної моделі патріотизму. Адже лише церква, яка має щиру любов до своєї країни, може бути ефективною у служінні цій країні. Також ми хочемо розробити таку програму, яка буде готувати служителів для системної реалізації практичних проєктів, які б відповідали на потреби українського суспільства. Тому попереду у нас новий рівень, нові партнерства та ще більше можливостей для того, аби розкрити потенціал церкви для суспільства.